Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це X6 рестовий, 3 літра дизель на двох турбінах. Коробка 8-ступенчата, є дві турбінки. Така вона по комплектації жир. Є дотяжки, є безключовий доступ на 4 двері, максимальне сидіння, вентиляція, підігріви, ломані. Така вона по салончику. Велику магнітолу довстановили, є масаж водійського, є камери, чорна стеля, електрокришка багажника. Пробіг, друзі, у нас 263 тисячі кілометрів, без чеків, без помилок. Є підсвіточка по салончику. По машинці нічого не треба красити, на порогах, на дисках. Дуже-дуже гарний варіант. Жирна комплектуха. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Гарний варіант є в нас по наявності.